У березні на Міхала Личика чекає важлива подія. На світовий ринок вийде розроблений ним додаток для мобілок, над яким він працював понад рік. Ця програма миттєво трансформує фото або малюнки в інтерактивні графіки, приміром, для інтернет-сторінок.
It's great for user interface designers or web developers.
Це класно для веб-дизайнерів та веб-розробників.
But later on, we think about using it for architecture, interior design, and other fields.
Пізніше такий додаток з'явиться також для архітекторів та інших професій.
Галузь комп'ютерних технологій у Польщі не стоїть на місці. 26-річний Міхал лише один з багатьох молодих поляків, які нині намагаються заснувати власний бізнес у цій галузі. Раніше, каже Міхал, більшість його земляків воліли працювати на якесь велике підприємство. Тепер дедалі більше людей хочуть втілювати свої власні ідеї, в ідеалі на власній фірмі. Для Міхала усе почалося тут, у стартапівському кооперативі під назвою «Реактор». Це такий собі осередок для хай-тек фахівців і тих, хто прагне таким стати. Внески для членів кооперативу – 150 євро на місяць. Тут майже завжди можна знайти куток для роботи, можливо, також шматок холодної піци. У будь-якому разі тут достатньо готових вислухати твою ідею та висловити свою думку. Для Міхала це був важливий крок від науковця до підприємця, на який нині зважуються дедалі більше програмістів.
I to jest zabawny case'ik, bo był koleś, jeden w UK, drugi w Stanach.
Технічна освіта у Польщі має добрий імідж у світі.
I oni to samo. We had great developers for a long time, but now there's young people who have enough courage to create their own stuff and to try their own ideas.
Класні спеціалісти у Польщі є вже давно, але нині молоді люди також наважуються розпочинати власну справу. Новачки бізнесу можуть також отримати грант, приміром від ЄС.
There is also a lot of funds and there is more money now, and I think it's one of the reasons why it came up now.
Це, безперечно, також одна з причин буму стартапів.
Такими тенденціями пишаються в Міністерстві економіки Польщі і тішаться тому, що польська IT-галузь знаходить дедалі більше визнання за кордоном, що засвідчує запрошення на цьогорічну CEBIT.
Trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o przemysł ICT, w Polsce już jest to przemysł który w większym stopniu wpływa na nasze bogactwo, na polskie PKB, niż sektor górniczy.
Хочу підкреслити, що частка ІТ-сектора у ВВП Польщі вже більша, ніж гірничо-видобувної чи вугільної галузі, з якими нашу країну все ще часто асоціюють за кордоном.
Цікавих представників галузі іноді можна знайти у варшавських задвірках. Приміром, ось цей стартап Digital Republic також буде представлено на CeBIT. Фірма допомагає своїм клієнтам з розумом і користю для себе перетравлювати інформаційну лавину інтернету. Непросте завдання, адже обсяг інформації в глобальній мережі зростає шаленими темпами. Дехто стверджує, що він подвоюється кожні 2 роки. Big Data – новий термін для цього явища. Для стратегії підприємства дуже важливо давати собі раду з Big Data – інформаційною лавиною. Ще один новітній термін – data mining – означає знайти в інформаційній горі щось корисне. У Ганновері це важлива тема багатьох стендів.
I really keep my fingers crossed that we will meet some really nice partners with whom we will be able to make new products and new solutions.
Я дуже сподіваюся, що ми знайдемо на CeBIT справді добрих партнерів, з якими ми зможемо розробляти нові продукти та рішення.
I mean, we are not looking for new clients.
Ми прагнемо знайти в Ганновері не стільки нових клієнтів, скільки нових партнерів, фірми, які думають, як і ми.
We are looking for the companies who think similar to us.
Такі зв'язки вельми важливі. Це допомогло і Міхалу Личику.
I really like if more people will start their own companies and create great products and stay here in Warsaw and create great businesses around here.
Це чудово, якщо ще більше людей відкриватимуть свою справу і створюватимуть нові цікаві продукти, і при цьому залишатимуться у Варшаві.
До речі, Міхал знайшов спонсорів для свого бізнесу серед німців. Тому нині він мешкає не у Варшаві, а в Берліні. Але для справжнього комп'ютерника це не відстань.